У Сумах днями до поліції надійшло повідомлення про роботу одного з розважальних закладів міста в комендантську годину. Правоохоронці оперативно виїхали за вказаною адресою.
Це частна собственность.
Яка частна собственность? У вас тут люди знаходяться, це громадське місце. Ви знаєте, що не можна порушувати.
А яка година?
Яка година? Уже в началі первого.
А ви маєте право на огляд тут?
Ми?
Придивіть документ якийсь, будь ласка.
Та він не має права.
Да, я зараз пред'явлю. Я щас подивлюсь.
Будь ласка, пред'явіть документ до огляду території.
Щас пред'явлю.
Документ, будь ласка.
Да, дякую, щас я вам пред'явлю.
Вийдіть, будь ласка, ми вас сюди не запускали.
Ні, бо не надо руки розпускати.
Руки, будь ласка.
Та я не розпускаю руки.
Да, ну, будь ласка, просто ордер на огляд.
Будь ласка, підійдіть,
Так, дивіться, будь ласка, моя
Щас, хвилину.
Потрапивши до приміщення закладу, правоохоронці зафіксували не тільки порушення комендантської години, а й продаж алкогольних напоїв після 21:00.
У приміщенні закладу перебувало 8 осіб, з ними правоохоронці провели превентивну роботу. За вказаним фактом на адміністратора було складено адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами.
Згідно з рішенням адміністративної комісії, на адміністратора закладу було накладено стягнення у вигляді штрафу розміром 13 600 гривень.